Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати мариновані баклажани. Нам знадобиться 700 г баклажанів, одна морквина, у мене ось така досить велика, ви можете взяти трошки меншу, бо мені подобається морква в цьому салаті. Одна цибулинка, теж не дуже велика, ви можете собі взяти більше. Зелень кропу, можете взяти зелень кропу та петрушки. 3-4 столові ложки олії, 2 зубчики часнику, сіль за смаком, 1 чайна ложка з гіркою цукру та 2 столові ложки оцту. Нарізаю баклажани. Баклажани я вже нарізала ось такими шматочками, можете якось інакше собі нарізати, як вам буде зручно тоді коштувати. Додаю сіль, у мене тут десь приблизно 1 столова ложка без гірки, заливаю водою та відправляю на вогонь. Тим часом, поки в мене закипають баклажани, підготую останні інгредієнти. Морквину я вже натерла на терки для корейської моркви, наріжу зелень та наріжу цибулю півкільцями. Друзі, баклажани в мене закипіли, проварю їх 4-5 хвилини. Ніякий зверху груз я на них ставити не буду, просто декілька разів за ці 5 хвилин перемішаю їх. Ось так, щоб рівномірно вони всі проварилися. Друзі, баклажани в мене вже готові, я їх відкинула на друшлак і приблизно на 5-10 хвилин поставила на них легенький гніт. Тепер можемо все змішувати, овочі та зелень. Тепер додаю олію, оцет, вичавлений часник та цукор. За необхідності можна ще додати солі. Салат я, друзі, вже перемішала. За необхідності можете додати солі, якщо вам замало. І тепер залишу салат для маринування на 2-3 години. За бажанням можете залишити і довше, але, як на мене, цього часу буде достатньо.
Минуло 3 години, баклажани готові. Ось такі яскраві, смачні та ароматні. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.